З нами на зв'язку журналістка-розслідувачка з Луцька Оксана Петрук, яка зараз перебуває в Польщі. Хочемо поговорити з пані Оксаною про її останнє дослідження, яке вона аналізувала, як російський і білоруський бізнес протягом цих дев'ятьох місяців війни мімікрував і сховався, буцімто він на Волині не російський і не білоруський. Розкажіть більше про це.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів, які зараз дивляться громадське інтерактивне телебачення. Перше, хочу подякувати за постійну увагу вашого медіа до важливих справді тем. Ви допомагаєте насправді поширювати цю інформацію, розширювати аудиторію, тому що насправді разом з вами ми працюємо на викриття хитрощів, до яких вдаються, вдається нечесний бізнес, який хоче всидіти на двох стільцях. Ну, вже я неодноразово, мабуть, розповідала і у ваших ефірах в тому числі про те, що ми тримаємо на постійному контролі тему таких підприємств, дивимося, як вони вживаються в роль хамелеонів, тобто роблять все для того, щоб вижити. Ми ж розуміємо, що насправді такий бізнес, він ллє воду на російський військовий млин, бо в тому числі наповнює податками їхні бюджети, бюджети країн-агресорів. І це дослідження, воно не закінчилося, воно триває, ну, але я так розумію, що ця наша з вами розмова стосується останнього матеріалу, який був опублікований в виданні «Сила правди», і е, йдеться, зокрема, про підприємство, яке займається дорожньою розміткою, виготовленням фарб, виготовленням і продажем машин для дорожньої розмітки. Таке підприємство існує у Луцьку ще з дві тисячі восьмого року, називається воно «Стім Україна», і е, насправді «Стім» – це така велика-велика корпорація, і представництва, е, її представництва є у Росії найбільше, і центральний офіс у Білорусі, і так само це був бізнес в Україні. Ці машини, устаткування і фарби вони продавали в різні міста, і е, ми маємо тільки офіційну інформацію, те, що йшло на комунальні там різноманітні підприємства, то, наприклад, якщо не помиляюсь, в дев'ятнадцятому році на Маріуполь це підприємство продало машину для розмітки, яка коштувала майже п'ять мільйонів гривень.
Зараз, щоб уникнути санкцій, уникнути різних економічних обмежень, які запровадила з початком війни Україна, вони вдалися до такого, вони найбільше мене здивували з всіх підприємств, бо е, зазвичай практика така, що просто перереєстровують на громадян з Шенгенської зони або на фірми, на юридичних осіб Шенгенської зони, корпоративні ці права.
Угу.
А тут, тут взагалі якийсь такий цікавий хід. Власне, цей власник групи компаній, білорус, він якимось чином тепер вніс зміни в реєстр, що він нібито проживає в Польщі. Я насправді не знаю, чи це він отримав там громадянство, чи, можливо, там якусь посвідку на постійне проживання і роботу. Можливо, це громадянство у нього вже було подвійне давно, але мені цікаво, як нині ця людина збирається всидіти на двох стільцях і навіть на трьох, і вести бізнес в трьох країнах, які е, через обставини, через війну, е, ну, здається, це, мені здається, це непоєднуваним і е, непорядним, скажімо так.
Пані Оксано, а чи зацікавилися правоохоронні органи українські цим підприємством? Чи є у вас така інформація?
Наразі мені про це невідомо, але е, дякую вам, що кажу, вкотре включили мене в ваш ефір. Можливо, до них ще ця інформація не дійшла. Я не знаю, наскільки вони є постійними читачами видання «Сила правди», але було б добре, якби так було. Ось, то намагаємося поширити, щоб вони це побачили. Я не знаю, чи є там якась е, кримінальна складова, навряд чи, так? Але... М- Ну, а, але найперше, мабуть, все ж таки цей матеріал спрямований не до українських правоохоронних органів, а для того, щоб світова спільнота і, зокрема, там наша дружня країна Польща, яка в перші дні, з перших днів вторгнення широкомасштабної війни відкрила для нас свої кордони, одна з першої почала надавати допомогу і дуже допомогла насправді нам, але нині виходить так, що вони допомагають сховати, сховатися там людям отаким ось непорядним, які уникають, хочуть уникнути відповідальності, скажімо так.
А що зробили такі відомі підприємства, як Гербор Холдинг?
На жаль, я вас не...
А не чуєте?
Так, давайте тоді перенаберемо нашу колегу Оксану Петрук.
Прошу повторити, так.
А зараз вже чуєте?
Вже чуєте. Що зробили такі відомі волинські підприємства, як Гербор Холдинг, як пан Курчак, відомі всім, адже в них теж були серед засновників білоруси, росіяни, так?
Ну, насправді і в корпорації пан Корчак, ну, групи компаній пан Корчак, і в підприємства Гербор Холдинг досі серед співвласників залишаються громадяни Росії і Білорусі. Якщо сказати про Гербор Холдинг, то їхня частка, частка Росі... част, корпоративні права на це підприємство мають троє громадян Росії, які і мешкають, власне, в Росії, але сумарно їхня частка становить п'ятнадцять відсотків. Я думаю, що це підприємство пішло таким шляхом. Насправді законодавство в Україні інколи має такі прогалини, які дозволяють уникнути відповідальності, скажімо, дозволяють виляти хвостиком, ось, тому що, ну, головна проблема всіх цих компаній зараз у тому, що наш уряд виніс такі рішення, які забороняють їм участь в закупівлях. І е, в цих рішеннях сказано, що заборонено тим фірмам, бенефіціарними власниками яких є громадяни Росії або Білорусі, або ж юридичні особи. Але е, тут якраз, е, як кажуть, диявол криється в деталях, бо е, є ще визначення, хто такий бенефіціарний власник. Бенефіціарним власником е, може бути два, два типи е, людей в компанії. Один тип, е, одна категорія людей – це ті, які мають понад двадцять п'ять відсотків власності, а інша – ті, які суттєво впливають на рішення. І тут оце от, власне, та шпаринка, яку і використовують такі підприємства, мабуть, як Гербор Холдинг, тому що, тому що хто, як довести те, що людина може суттєво впливати на, на якісь рішення цієї компанії. Ну, хто це буде доводити взагалі? Ну, це дуже така примарна річ, і тут нема стовідсоткової доказовості, скажімо так. І тут більш образливо те, і я вважаю, що правоохоронні і контрольні органи мають звернути на це увагу, те, що, власне, державні і комунальні заклади, які фінансуються з бюджетів, беруть, укладають контракти з такими фірмами.
Пані Оксано, а як ви розцінюєте інформацію про те, так, як ви розцінюєте інформацію про те, що корпорація Nestle вирішила на Волині відкрити нове виробництво, локшину будуть виготовляти?
На жаль, знову погано чути.
Адже ми знаємо, що корпорація Nestle не вийшла з російського ринку.
Так, не почули наше запитання, очевидно.
Ну, звісно, що, напевно ж, я ставлюсь суб'єктивно до цього і ставлюсь... Я почула, почула. Я ставлюсь як українець суб'єктивно. На жаль, зараз важко об'єктивно дивитися на такі речі. І е, я негативно до цього ставлюсь, але е, цього мало. Е, все залежить від того, як реагуватиме суспільство. Саме від нас, від суспільства залежить від того, буде тут таке виробництво чи ні.
Оксано, ще стосовно ось цієї справи з білоруським підприємством, ось цей власник, чи є можливість, можливо, ваших польських колег якось дізнатися, чи він дійсно є громадянином Є С, зокрема Польщі, чи, чи можливо він там отримав якусь посвідку, щоб все-таки довести це розслідування до кінця, щоб знати, хто who is who, так би мовити. Чи почули нас Оксана? Бачимо, затримка така.
Так, так.
Ну, я шукала такі можливості і зверталася до трьох польських колег. На жаль, поки що результатів немає, але я вже сказала, що це не завершене дослідження, воно триває. І якщо тільки в мене з'явиться е, така інформація, то ми про це обов'язково напишемо. Крім того, я ж зверталася, власне, до нього з запитаннями, писала йому в соцмережах, поки відповіді немає, але я буду дуже рада, якщо він відреагує і е, дасть відповіді на мої запитання.
Дякуємо, пані Оксано, за вашу роботу, за те, що взяли участь в нашому етері, за ці коментарі. Оксана Петрук, журналістка-розслідувачка Центру журналістських розслідувань «Сила правди», була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.